Хочу повернутися і вже чую, що грає музика. Так що хтось, можливо, добавився. Ну, який зайка. А, <laughs> дякую, дякую. Людей збільшилось.
Сейчас дам тебе кол... Нет, ты не снимаешь куртку.
Дякую, дякую. Дітвора буде зараз співати.
Педаль почти не тянет. А где Виктория Альбертовна? Она ж первая?
Ну где Альберт?
А где она?
А где Альберт?
Вот, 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 вот. Виктория Альбертовна.
Працюй тут візу. Да, я попросила.
The world, the Lord is come. Let us receive your King. Let every heart prepare him room. And heaven and angels, heaven and angels sing. And heaven and angels sing. And heaven and angels sing.
На меня. Сейчас, только на меня глазки.
Хочу зайти, подивитися. Хочу зайти, подивитися ялиночку тут. Так що трошечки зараз покажу ялиночку, її прикрасили. Поки там не почали виступати, я її вам покажу. І тут майже нікого немає, то можна роздивитися тут якісь деталі. Ось так пройду. Сама маленька вуличка. Зараз немає ажіотажу. Так що зараз вам її покажу. Ось також. Ось мені здається, от Васічкін Петров. От ганяли на такому тандемі. Якщо б не пригоди Васічкіна і Петрова, я, я б не знала, що є така назва, як тандем. <laughs> Такі цікаві іграшки. Так що ось так пройду. Красиво. Ось так. Апельсини висять. Вау! Ялиночка. Ох, яка ялиночка симпатична.
Одна елочка.
Дітвора вже готується.
Там обов'язково буде стояти свічка вирізати на голову, від неї можна буде запалити. Але там є така е, велика е, особливість. Її не можна задувати, лише можна
Да, треба було сьогодні червону шапочку вдягати.
забрали з собою виглядати на вогонь. Тому бажаю усім приємно провести наступні два дні, насолоджуватися, це цікаво.
Скільки дітвори.
Ну, об'являю наше свято відкритим.
Більше батьків, ніж дітвори, як звичайно.
І скільки такий?
чотириста тридцять.
Ага, чотириста тридцять. А, вони всі підписані. Ага. Вони всі підписані. триста двадцять. О.
До вас біжить.
Ага. Дякую, дякую. Краса. Ага. А де ваш, е, от, оце ваш сайт, ні? Де ваш сайт?
У нас є, да, ку ар-коди на нашу сторінку в Інстаграмі.
Доброго дня, шановні одесити та гості нашого міста.
Ага.
Також можете подивитися на наші збори, можете подивитися звіти зі зборів.
Наша мистецька хорова школа імені Кисловського та мистецька школа номер два імені Глазунова підготували для вас різдвяний подарунок.
Ми благодійний фонд, який друкує на три де принтері не тільки іграшки, але ще й цікаві цукерочки для москалів.
Це будуть учні, хори, ансамблі, солісти.
Тож більше покупок у нас іграшок.
Прошу, просимо вас підтримати наших молодих артистів.
Більше покупочок іграшок у нас.
І почнемо наш концерт з виступу хору молодшого класу Ентелехії.
Ви таким чином донатите. Ну і чим більше донатів, чим більше пластику для скидів, тим менше русні.
Вони виконують програму Зомбі Somewhere in My Memory,
Тому дякую вам.
Дякую, дякую.
колядка Пречиста Діва та авторська, авторське аранжування нашого концертмейстера, такий Christmas Tree, подорож західною.
Сподіваюся, що я вам допомогла. <laughs> Хоча б таким чином.
Shadows painting the ceiling, gazing at the window, feeling the gingerbread feeling. Precious moments, special people, happy faces, I can see somewhere in my memory. Christmas joy all around me, living in my memory. All the music, all the magic, all the family, come here with me.
Ціла ярмарка. М?
Ой, вы нас и тут тоже, да?
Ціле свято. Так що трошечки подивилась і піду далі гуляти. Ось така ялиночка. Ой, відчувається свято, настрій. М-м. Краса. Все ж таки повернусь, вийду на Дерибасівську. Хоча б трошечки. Так що Пройду. Пройду так. Цікаво було подивитися. Дуже багато е, можна знайти, мені здається, зараз в Інстаграм. Так що дещо я познімала. І все.
Вот эту свою полку.
Багато батьків, які насолоджуються співом своїх дітей. <laughs> Дякую. Ай, гарного дня вам. Все, йду далі. Трошечки послухала, хоча, я думаю, буде цілий день цей концерт, а я хочу все ж таки ще до ялиночки підійти. Так що,
Я еще думаю,
хоча вже так трошечки навіть моросить, як, як вологість підвищена. Так що підійду. Вже свята настали. Да, таке відчуття, що дощ починається. Для камери та все рівно, а для мікрофону ні, не все рівно. Настрій вже такий різдвяний. Я вже подивилася перші дві серії «Один вдома», так, між ділом.
коли снідаю, в общем, так, частково. І ось я вже підходжу до ялиночки. Ну, яка вона чарівна. Ось так. Ось така ялиночка. І можна підійти до Утьосова. Він нарешті, нарешті він один. Скільки разів я тут з ним питаюсь е, записати, і у мене завжди проблеми зі звуком. Так що ось так. Ось так Утьосов. Новорічна музика. Тут раніше грала музика, по ку ар-коду можна було, не знаю, як вона грала, але вона грала. Ось так ялиночка виглядає. І також можна зайти в шар, де сидить Дід Мороз. Я прямо в шарі. Ось так можна, поки немає Діда Мороза, Санта-Клауса, можна тут насолодитися. М-м, класно. Тут ще кролики. Кролики насолоджуються життям. Ось так. Пішла далі гуляти. Ось так трошки пройду. Не, не здалось мені, що дощик починається. Це точно, вологість підвищена. А я в той раз йшла з того боку, я вже буду йти на маршрутку. Так що, а зараз піду ось біля Гамбрінуса. Мені здається, я, якщо там і гуляла, знімала, то дуже-дуже давно. Ось така ялиночка. І ось Гамбрінус. Хто полюбляє. Я пиво взагалі не люблю, то, то мені не цікаво. Ось коли вони працюють. І ось такий вхід в Гамбрінус. Ось з цього боку цей готель. І ось тут. Тут відкрито. Зайду, подивлюсь, що тут. Прямо з Дерибасівської. Я тут точно не заходила. Дуже цікаво.
Так будинок виглядає. Ну, прям така полукругла башня. Вау! Це так. Це я знаходжусь прямо поруч з Дерибасівською. Ось. Ось Дерибасівська ялинка. Піду далі. Національний прес-клуб. І ось так виглядає. Тут така машина стоїть. Вау! Класно. Класно виглядає. Так. І тут оренда. Вінтові сходи. І це я вийду на Грецьку площу майже, на Грецьку вулицю біля драматичного театру. Раніше була інша назва, зараз подивимось, уточню, як називається зараз. Тут магазин «Антошка». І ось вже театр. Боковий вхід театру. І ось там вже Афіна. Афіна я зранку йшла, зняла там ялинку, бо в тому році я намагалась зняти і мені зробили зауваження. То я вже не буду зараз заходити.
Ось це Антошка, вулиця Грецька. І ось саме театр. Хочу підійти, якого він року. Скейтинг Рінг, російський театр, тисяча дев'ятсот десятий. Називався він Русский театр, але зараз ні. В цьому театрі я була. На якійсь виставі я ходила неодноразово сюди. Так прикрашено. Гілочки, дощик починається. Ось можна зайти, подивитися, що в них буде проходити. Ага. Прям майже кожного дня дуже багато що буде. Можна на сайті подивитися, подивитися, звичайно. Трошки покажу. Ось так. Театр працює. Каса працює з дванадцятої до вісімнадцятої. Трошки його покажу. Ось так він виглядає. Одеський обласний академічний драматичний театр. Ну, а я вже йду на зупинку і буду завершувати. Ось так виглядає. Також я багато разів проходила, що закрита на реставрацію. Якийсь театр також, я пам'ятаю, що дитячий, якийсь дитячий театр. Анастасійка так точно тут була. Ось ще такий будинок. Тут також прикрашено. Ой, як красиво. Новорічна музика в них грає. Вау! Як красиво. Глінтвейн є.
Ось такий заклад. А я вже знаходжусь майже біля Соборної площі. В деякі навіть двори я тут заходила. Ось в цей точно заходила колись. Ось у цей двір. Зараз не буду заходити, я в ньому вже була. Дощ починається, тому буду я вже рухатись додому. Маршруточка моя вже пішла, не встигла. Нічого, буде зараз інша маршрутка. Ось собор. І ось так виглядає ця вулиця. Тут завжди квіти продають. Ось так я пройшлась. Вже ви можете бачити крапельки води. Ну і все. Місто живе своїм життям. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. двадцять третє число і двадцять третє віконечко. Зараз я спробую знайти невеличка коробочка. Щось дуже маленьке. Блищик Lip Butter. Ось так він виглядає. Грейпфрут. Прям ціла лінійка в мене, мені здається, була саме грейпфрута. І продовжую вам показувати сукні, <laughs> хоча б трошечки. І також вишивки. Ось така сукня сьогодні на мені. Мені дуже подобається, така оригінальна. Тут кольорова вставка, а тут чорно-білий такий колір. Ось так виглядає. Ось ця вишивка, я її почала у лютому двадцять другого року. І коли почалася війна, в березні я прям намагалась закінчити. Мені здавалось, що прям ось я вишию собачку, яка біля будинку. Мені прям так здавалося, що прямо все завершиться. От прям, я прям поспішала зробити цю вишивку. Вишивка хрестиком. Спробую максимально вам підсвітити, щоб ви побачили.
Ну, така цікава. Прям були в мене відчуття, що ось цей пес мене підтримає. Ось так.